Вітаю! Я Гаркавий. FIFA десять запам'яталась мені перш за все доопрацьованою графікою та вдосконаленим режимом кар'єри за гравця. Але за яку команду зіграти кар'єру у цій частині FIFA? Давайте дізнаємось. Сезон дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять Ліверпуль завершив із рекордними для себе в англійській прем'єр-лізі вісімдесятьма шістьма очками. Проте цього було замало для чемпіонства. Але здавалось би, у наступному сезоні мерсисайдці знову боротимуться за золото в національній першості. Та сезон дві тисячі дев'ять дві тисячі десять червоні завершили на низькій для себе сьомій позиції в англійському чемпіонаті. Більше того, вони у групі Ліги чемпіонів з Ліоном та Фіорентиною зайняли лише третє місце, а в Лізі Європи команда вилетіла у півфіналі від майбутнього переможця Атлетіко Мадрид. Станьте тренером Ліверпуля і не допустіть падіння команди. Також поступово вводьте в склад молодих футболістів, а їх у складі мерсисайдців дуже багато. У сезоні дві тисячі дев'ять дві тисячі десять Фулгем зайняв дванадцяте місце в А П Л. Проте ця команда не робила галасу у торічному розіграші Ліги Європи. У турнірі, який щойно замінив Кубок УЄФА, команда вибила такі команди, як Донецький Шахтар, італійський Ювентус, чемпіона Німеччини Вольфсбург і не менш сильний тоді Гамбург. Але мадридський Атлетіко у фіналі завадив дачникам втілити казку у реальність. У вашому розпорядженні один з найкращих голкіперів А П Л нульових Макс Шварцер, захисник збірної Норвегії Бренде Гангелан, колишній гравець Челсі Дам'єн Даф, один з найкращих гравців в історії футбольної збірної США Клінт Демпсі, а також англійський нападник тринідадського походження Боббі Замора. Ну що ж, тут є за кого наробити галасу не тільки на англійських, але й на європейських полях. Сезон дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять став найуспішнішим в історії Вольфсбурга. Команда під керівництвом Фелікса Магата стала чемпіоном Німеччини, по ходу сезону обігруючи саму Мюнхенську Баварію з рахунком п'ять один. Однак через фінансові розбіжності Фелікс Магат залишив Вольфсбург, але склад після відходу тренера практично такий самий. На воротах Бенальйо, в захисті Андреа Барзаллі і в атаці Джеко та Графіте. Хіба що атаку команди підсилив швидкісний Обафемі Мартінс. Очольте німецький Вольфсбург і змусьте команду знову нав'язати конкуренцію Мюнхенській Баварії у Бундеслізі. Так, стати чемпіоном дуже складно, проте втримати чемпіонство набагато складніше. Фіорентина у п'ятдесятих-шістдесятих роках двадцятого сторіччя була одним з найкращих клубів Італії. Двічі вигравала чемпіонат країни, підіймала над своєю головою Кубок володарів кубків.
а також грала у фіналі Кубка Європейських чемпіонів. Зараз команда з Флоренції хоч і грає в привабливий футбол, проте трофей здобуває дуже рідко. Останній трофей фіолетових був у дві тисячі першому році – Кубок Італії. Очольте Фіорентину, приведіть команду до таких бажаних трофеїв, побудуйте міцну оборону із Алессандро Гамберіні, реанімуйте кар'єру Андріана Муту. Також відкрийте футбольному світу Стефана Йоветіча і Хуана Варгаса. Футбольний клуб Севілья вболівальники перш за все знають за двох причин. Перша – це найуспішніший клуб в історії Кубка УЄФА і Ліги Європи. І друга – академія цього клубу славиться ефективною селекцією та якісною роботою із молодими талантами. Саме в академії Севільї розкрились один з найтитулованіших футболістів в історії Дані Алвес, а також легенда Реалу та збірної Іспанії Серхіо Рамос. Та й у складі червоно-білих у FIFA десять є не менш відомі імена: Андрес Палоп, Сальваторе Скілачі і ще молодий Хесус Навас, Фредерік Кануте, Луїс Фабіано, Альваро Негредо. Що іще треба для того, щоб стати третьою силою в іспанському футболі? Ну, хіба що підсилити центр півзахисту, а також підписати топового флангового захисника. У сезоні дві тисячі дев'ять дві тисячі десять Бурсаспор, не маючи в складі жодного зіркового гравця, так успішно почав чемпіонат, що першу половину сезону завершив на третьому місці у турецькій першості, відстаючи від Галатасараю на один бал і від лідера Суперліги Фенербахче на два бали. А у другій частині сезону зелено-білі боролись за золоті медалі із Фенербахче, і все вирішувалось в останньому турі. Для чемпіонства Бурсаспору потрібно було виграти в Бешикташа, а Фенербахче мав втрачати очки у грі проти Трабзонспора. У підсумку Фенер зіграв один один, а зелено-білі виграли два один і стали другою командою не зі Стамбула, яка стала чемпіоном Туреччини. Очольте Бурсаспор і відчуйте, наскільки їм було важко дійти до історичного чемпіонства. Один з найвідоміших клубів України в місцевій першості грає нестабільно. То б'ється за зону Єврокубків і навіть виграє медалі чемпіонату, то бореться за виживання або взагалі виступає у першій лізі. А сезон дві тисячі дев'ять дві тисячі десять завершився для одеситів провалом. п'ятнадцяте місце в українській прем'єр-лізі і виліт з Кубка України від першолігової Сталі із Алчевська. Хоча мало цілком непоганий склад. Вихованець одеського футболу Віталій Руденко, екс-динамівці Владислав Ващук та Руслан Бідненко, Працездатний Павло Рибинок, молодий та перспективний Сергій Політило, а також пара нападників Анатолій Діденко та Олександр Косирін. Станьте тренером одеського Чорноморця і ні в якому разі не допустіть падіння клубу на дно. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку. Також напишіть у коментарях, за які команди ви грали кар'єру у FIFA десять. А якщо не хочете пропускати нові відео, підписуйтесь на канал. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і успішної вам кар'єри!